Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишається практично без змін. Минулої доби проросійські незаконні збройні формування 20 разів відкривали вогонь в бік наших позицій, що майже вдвічі більше, ніж попереднього дня. Однак більшість епізодів використання бойовиками зброї має неприцільний характер, а застосовували вони виключно стрілецьку зброю, гранатомети та великокаліберні кулемети. Так, після 18 години вчорашнього дня до опівночі найбільш активними бандити були в районі Донецького аеропорту. 7 разів з великокаліберних кулеметів вони вели хаотичний вогонь по Пісках, один раз зі стрілецької зброї по Опитному. На Горлівсько-Світлодарській дузі з великокаліберних кулеметів окупанти неприцільно били в бік Луганського, двічі зі стрілецької зброї та гранатометів по Зайцевому. Після опівночі загарбники невдало намагались спровокувати українських воїнів на порушення режиму повної тиші, використавши станковий протитанковий гранатомет біля Зайцевого, стрілецьку зброю біля Новгородського, ворожий великокаліберний кулемет хаотично бив в напрямку нашого опорного пункту декілька кілометрів південніше Троїцького. Українські спеціалісти продовжують розплутувати ворожу павутину інформаційно-психологічного впливу на мирних мешканців прифронтових районів. Так, вже після Нового року співробітники Головного управління розвідки Міністерства оборони України спільно з офіцерами відділу спеціальних операцій штабу антитерористичної операції в населеному пункті Валуйське Станично-Луганського району Луганської області виявили та знешкодили ще одну приймально-передавальну антенну з відповідним обладнанням інтернет-провайдера, який передає сигнал з тимчасово окупованих територій Луганщини. Пристрій був несанкціоновано встановлений на даху загальноосвітньої школи. Отримуючи безкоштовний доступ до мережі інтернет, місцеві мешканці та українські воїни були під загрозою зомбування російськими спецслужбами. Адже така техніка не лише знімає інформацію з електронних девайсів в зоні його дії, але й блокує доступ до українських веб-ресурсів, дозволяє переглядати лише брехливі пропагандистські інформджерела Російської Федерації й неіснуючих республік. Безумовно, ця мережа була встановлена саме російськими спецслужбами, що є черговим свідченням того, що на території самої Росії вже давно втілена в життя колись фантастична теорія психологічного підкорення мас.